Сьогодні друге червня. Стань перед Ісусом з усім, що ти зараз відчуваєш, з усім світлим і з усім болючим, що є в твоєму серці. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що іду я до Отця. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те, перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами. Надходить бо князь світу цього. Щоправда, в мені він не має нічого. Але щоби світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, і я чиню. Уставайте, ходімо звідси. Я виноградина правдива, а мій Отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка зроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала.
Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. Як неспроможна гілка сама із себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені, я виноградина, ви гілки. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж нічого чинити не можете. Якщо хтось в мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас.
Уяви себе одним з учнів Ісуса, який починає відчувати не лише дивовижні зцілення та чуда, а й страх і непевність. Слідування за ним, що спершу було поривом серця та відгуком на його любов, стає дедалі складнішим. Ворожість релігійної верхівки до Ісуса зростає з кожним днем. Це може приголомшувати. Спробуй відчути себе на місці учнів. Ісус зауважує страх учнів і приходить до них зі своїм миром. Це не пуста втіха на зразок «все буде гаразд».
Він пояснює та готує їх до всього, що має статися, щоб коли Він прийде, вони не зневірилися і не відступили, а вірили Його слову до кінця. Що ти відчуваєш, коли думаєш, що Ісус хоче прийти до тебе і огорнути твоє серце своїм миром? Коли ти знову слухатимеш євангельський текст, зверни увагу на любов і мир, які Ісус виливає на всіх, хто Його слухає. І тоді на апостолів у світлиці, і тепер на тебе, у цьому місці, де ти перебуваєш.
Мир залишаю вам, мій мир даю вам, не як світ дає, даю вам його. Хай не тривожиться серце ваше і не страхається. Ви бо чули, що сказав я вам: відходжу і до вас повернуся. Коли б ви мене любили, то зраділи б, що іду я до Отця. Отець бо більший, ніж я. Нині сказав я вам те, перед тим, як воно настане, щоб коли настане, увірували ви. Небагато говоритиму вже з вами. Надходить бо князь світу цього. Щоправда, в мені він не має нічого. Але щоби світ знав, що я Отця люблю, то так, як Отець мені заповідав, і я чиню. Уставайте, ходімо звідси.
Я виноградина правдива, а мій отець виноградар. Кожну в мені гілку, яка не приносить плоду, відрізує він, а кожну, яка зроджує плід, він очищує, аби ще більше плоду давала. Уже і ви чисті словом, яким промовляв я до вас. Як неспроможна гілка сама із себе плоду принести, якщо не перебуватиме вона на виноградині, ось так і ви, якщо не перебуватимете в мені, я виноградина, ви гілки. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той плід приносить щедро. Без мене ж нічого чинити не можете. Якщо хтось в мені не перебуває, той, мов гілка, буде викинутий геть і всохне. Їх бо збирають, кидають у вогонь, і вони згоряють. Коли ж ви в мені перебуватимете, і мої слова в вас перебуватимуть, просіте тоді, чого лиш забажаєте, і воно здійсниться для вас.
Спробуй розмовляти з Господом Ісусом як з другом. Довір Йому все, що зараз народжується в твоєму серці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.